Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчити нумерацію п'ятицифрових чисел. А зараз усна лічба. Віднови таблицю. Перевір себе за відео. 5 на 7 – 35, 2 на 8 – 16, 3 на 5 – 15, 4 на 4 – 16, 3 на 9 – 27, 5 на 9 – 45, 2 на 10 – 20, 3 на 8 – 24 і 4 на 5 – 20. Молодці! Розв'яжи задачу усно. У сонячний недільний день о 11:30 Максим з друзями пішов кататися на роликах. Додому хлопчик повернувся о 3 годині дня. Яке питання можна поставити до цієї задачі? Скільки годин хлопчик катався з друзями на роликах? Скажіть, будь ласка, скільки годин він катався з друзями на роликах? Це задача на час визначення тривалості події. Як слід визначити тривалість події? Треба час закінчення відняти час початку. Скільки годин він катався на роликах? 3 години 30 хвилин. Молодці. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число 3027. 3027. Працюємо з підручниками. Назви числа від 5000 до 5010. Назви числа від 6200 до 6215. Назви числа, що містяться на числовому відрізку між числами 7237, 7245, 7238, 7239, 7200, 7241, 242, 7242, 7243, 7244, 7245. Молодці! Утвори числа 8 тисяч, 9 тисяч, 10 тисяч з попередніх до них чисел. Ми з вами на попередньому уроці виконували подібне завдання, тому, будь ласка, згадайте, як ми це робили, і утворіть самостійно числа 8 тисяч, 9 тисяч, 10 з попередніх до них чисел. Перевірте правильність виконання за відео. Звичайно, 8 тисяч – це 7999 додати 1.
9 тисяч – це 8999 додати 1. І 10 тисяч – це 9999 додати 1. Це ви записали письмово. Працюємо усно. Назви числа від 10 тисяч до 10 тисяч 10. 10 тисяч, 10 тисяч 1, 10 тисяч 2, 10 тисяч 3, 10 тисяч 4, 10 тисяч 5, 10 тисяч 6, 10 тисяч 7, 10 тисяч 8, 10 тисяч 9, 10 тисяч 10. Обчисли за зразком. Письмово. До 10 тисяч додати 1 дорівнює 10 тисяч 1. До 10 тисяч 2, до 10 тисяч додати 2 дорівнює 10 тисяч 2. До 10 тисяч додати 3 дорівнює 10 тисяч 3. До 10 тисяч 10 додати 10, додати 10 тисяч 10, дорівнює 10 тисяч 10. До 10 тисяч додати 20 дорівнює 10 тисяч 20. До 10 тисяч додати 30 дорівнює 10 тисяч 30. До 10 тисяч додати 100, 10 тисяч 100 буде. До 10 тисяч додати 200, буде 10 тисяч 200. І до 10 тисяч додати 300, буде 10 тисяч 300. Молодці. Обчисли вирази. 10 плюс 3, ми працюємо усно, дорівнює 13. А якщо до 10 тисяч додати 3 тисячі, буде 13 тисяч. 10 плюс 7 буде 17. І 10 тисяч плюс 7 тисяч буде 17 тисяч. 10 плюс 10 дорівнює 20. Так. 10 тисяч плюс 10 дорівнює 20 тисяч. Прочитай числа, записані в нумераційній таблиці. Запиши ці числа в зошит.
Читаємо числа. 13 527. Запишіть це число до зошита. Через клітиночку вбік. Наступне число. 18 306. Через клітиночку вбік. 13 042. І ще через клітиночку вбік. 10 724. Молодці. Письмово нам потрібно з вами знайти значення виразу 10 тисяч плюс це, якщо це дорівнює 3 тисячам, 4 тисячам і 10 тисячам. Ми з вами знаємо, як ми виконуємо це завдання. Якщо це дорівнює 3 тисячі, то 10 тисяч плюс це дорівнює 10 тисяч плюс 3 тисячі буде, звичайно, 13 тисяч. Виконайте, будь ласка, наступні вирази і перевірте за відео. Буде 14 тисяч і 10 тисяч плюс 10 тисяч дорівнює 20 тисяч. Молодці! Отже, сьогодні ми з вами виконували на уроці дії з п'ятицифровими числами. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!